До участі в акції запросили заклади культури, бібліотеки, до них приєдналися навчальні заклади, розповіла начальниця міського управління культури Світлана Думинська.
Херсон вже декілька років приймає участь у цій акції, яку започаткувала волонтерка, співачка Анжеліка Рудніцька. Ми ніколи не думали, що свій вибір європейської країни і розвитку її потрібно буде виборювати життям. І коли це сталося, то, звісно, ми повинні дякувати тим хлопцям і дівчатам, які перші віддали своє життя.
Янголів з паперу учасники акції розвісили на дереві та на меморіалі Героям Небесної Сотні. Бібліотекарка Центральної дитячої бібліотеки Едіта Коструб говорить, що до цієї всеукраїнської акції приєдналися і дитячі, і дорослі бібліотеки Херсона.
Протягом неділі, зараз дистанційне навчання, тому ми не влаштовували такі, знаєте, великі заходи. Ми проводили серію майстер-класів. До нас приходили користувачі протягом дня, кілька днів, і ми проводили майстер-класи, діти, дорослі, виготовляли ангелів, білих ангелів з паперу.
Наталя Липа, яка викладає в Херсонській школі мистецтв, говорить, що янголів робили вдома разом із донькою.
Щоб шанувати пам'ять загиблих хлопців, дівчат, всіх українців, які загинули.
Художня керівниця Херсонського обласного палацу культури Алла Кружилко говорить, що їх заклад бере участь у тихій акції четвертий рік. Цьогоріч паперових янголів робили учасники творчих колективів палацу.
Просто приєднуємось, просто згадуємо. Свічки принесли, пісні співаємо, згадуємо хлопців. Все, тиха акція, отак тихенько.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Завершилася акція «Ангели пам'яті» виконанням гімну України. Приєднатися до акції може кожен охочий херсонець. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.